Захоплювати.
Вони самі до нас приїдуть. Або я сам стану на базі, а ви станете по двох краях різних.
Ні, ти дуже довго будеш їхати, треба ще одного, коротше. А, от треба подивитися, щоб вони зверху не заїхали, типу.
На зустріч поїдемо. О?
Що?
Може, ми їм поїдемо цей на першу лінію?
Ну, якби Назар був, могли б поїхати. А Назара нема.
А він дожене нас, погнали.
Так.
Ні, нема, що нема, я є.
А, їдем. Їдем по першій лінії, Назар.
Вона, куди? Перший? Та не стрьомно, блін, Макса розміняти, так ну добре.
Так. Ні-ні-ні. Якщо когось розберуть, то тільки нас. Так, ще.
А, ти тако хочеш ти борзо їхати, да? Ти?
Та-та-та. Максим, можеш навіть їх. Ну да, їдь за нами, коротше.
Їхати теж так борзо?
Так. Зараз правда буде гоп-стоп.
Та, ми зараз програємо тоді, як проти MX 12 тонн.
Угу.
Ні, нічого ми не програємо. У нас швидкі танки. І більше вони знають, що.
Все, я би вже мав їх світити. В суті.
Що?
<clears throat>
<laughs> Проїхали, знаєш, такі. Красава.
Красава.
37-го давай.
Та що давай, мене КД 20 секунд. Каже, давай, пацани, та винесіть, він не руб'є.
Вицілюй. Чуєш? Ти, Назар, вицілюй його.
Стріляй.
Не стріляй тупо. Ну добре, я винесу Кромвель.
І ми з ним гусню, валіть, валіть, бляха.
Я в тебе стрілив, блін, нечайно.
О. Ці такі вообще, ці такі на скілі просто виїхали, думаю, щас 37-го заберемо.
Сорі.
Цього КВшку, блін, хотів тараном його.
Ти мене і забрали, как би.
Ну нічого, ми ще фулові, що я, що сірий. Що я?
Що ти йде? Епічно просто.
У. Пацани, з барабана я попав два рази. Один раз Макс, один раз Т-37.
Ти дурак, ти за що в мене попав?
Я нечайно.
Красавчик.
Кажу, один раз Макса, один раз Т-30.
Вообще
Красавчик.
нормально.
Скілі.
Ти так по тому Кромвелю дав, що там 5 хп лишилось.
Я навіть не звівся, з вертуха валив.
Красавчик, красавчик.
Ну пофіг, промажу, то промажу, каплюха, пачка прилітає.
А, та вони, коротше, вони раки, що я хотів.